Отак, дугою йде. Поняв? І тут виходить, що, ну...
Пустота, да? Ну, там є.
Ні, це треба цілу брати з пачки, з пачки взяти цілу і подивитися.
Тако вигнута, да, тарілка?
Да, вона і та, і та. І тут виходить, отут мінімалка, а тут виходить, ну, на десь на отаке розстояння три-чотири міліметри більше клею, понимаешь?
Мені цікава ця присосочка. Інтересно.
Сейчас.
Це нажимаєш, вона втягує, да?
Да. Все.
А відпускати як? А знов нажав, да?
Два рази. Все. Дуже хороша присоска. Особенно на мелкий.
На батарейках чи на що?
На аккумулятор.
Мгм.
Все, йдеш собі як чемоданчик такий. Фугуєш. Аккуратно можна удобно ставити.
Ці клинишки реально допомагають рівняти? Ну, надо.
Ну, щоб по плоскости не впало, а ну чуть-чуть, тридцать процентов да. А в основном, если плитка, вот беремо вот плитку, да, вот люба, вот пачка, вот пачка стоїть, да? Достаємо плитку, ми не будемо розказувати, який це товар виробник, беремо от любу, от знімаємо, от зніми оцю плоскость, от любу плитку.
Не знаю, так не видно особо проблем, але ж це треба дві порівняти, да, прикласти.
Нажимаю тут, диви, нажав отут, да? Диви, що там робить. Витягую туди.
Угу.
Нажимаю от тут посередині, зажимаю. Це плитка один і один міліметр. Ой, одинадцять міліметрів плитка, толщина.
І вже під гребенку таку сантиметрову не виходить, да? Так.
Якщо дивитися по плоскості, от, оцей угол пішов донизу. От як його витягнути клином? Цей угол. Оцей угол.
Да, він же не вигнеться.
Оцей рівніший угол, оцей пішов от сюди угол.
Угу.
А головне в нашій ділі, щоб не зашпортнутися.
Трошки буду знімати по чуть-чуть хоч.
Так, як вона що знімати. Як мусор убирати.
На першу ступеньку закладати, треба поправити, де торчить.
Що тут, що тут.
Шви, да? Все сходиться.
Везде, да, отак можеш стати собі. Все сходиться шви отак. Що так сходиться, що так будуть сходитися шви.
Що сюди? Що сюди?
Да.
Да, це хорошо.
Що ступеньки будуть сходитися.
Що сюди?
Таких явних все йде.
Ну, практически, практически. Вот тут э, угол есть.
Все.
Тут, а, вот тут нема угла, э, вот тут стены развернуті, вот тут стены развернуті.
Дивись, везде, везде.
Вот там все четко, вот там все четко, вот там все четко. Э, углы все. Везде четко, вот там все четко. Кроме вот цих стен, чуть-чуть. Кроме цієї стіни.
Та й то по плитці так не скажеш, що якась.
Ну, витягував, витягував, я лазерами витягував все тут, вистраював діагональ.
І тут треба теж шви, щоб чітко.
Главное, що не ліпимо. Да.
І аж туди до виходу.
Да, да, все буде чітко, все, ще я буду сходитися.
Так, присосочка.
О. Ну все.
Ну, дуже.
Я думаю, скільки плитка хватить.
Тут ти як робиш впритул, тулиш, да, без шва? Воно і так виходить шовчик.
Ну, воно і так хорошо виходить, неплохо.
Там конус трошки є, да?
Да, вот пузо. То щось хотя бы чуть-чуть приблизительно пів миллиметра туда, пів миллиметра сюда, щоб хотя бы приблизительно плитка в двох местах тільки касається. Це вот така плитка. От воно видно. Не, бачу, тут касається і тут касається. Отут коснулося, тут коснулося, тут щель. Тут яма, тут яма і там яма. Коліно болить. Тоже.
Чітко по уровню робиться чи з нахилом?
Ну да. О, бачиш.
О.
Чуть-чуть там щось я підправлю. Нормально пойду. Тут. Ще супер.
Що ти кажеш?
Я говорю, оцей уголочок задертий, оцей задертий, а оцей опущений уголочок.
Угу. І що? Нічого не зробиш?
Будемо під край кидати, пробувати.
О, и то чуть-чуть буквально пойдет.
Ти ще дивишся ту ще, да?
Ну, конечно, чтобы воно було все у мене совпадало. Щоб чутенько совпало.
Ну так, вроді непогано.
Не, нормально. Можу вообще кинути, щоб повністю два совпало.
Так, прямий кут, да? Тут є, ну це він тут буде. Але туди пішло, пішло.
Ну, дивись, по, по лінії.
Лінія пошел, пошел, пошел. К соседу прийшов.
Під центральну машину, так, там три, три четверті. Ну все.
Начало зна- сняли. Закінчили. О.
Це треба було знімати отам.